Синельникове на Дніпропетровщині планують перейменувати. Український інститут національної пам'яті включив до переліку цю назву, оскільки вона має російську імперську символіку. У місті триває другий етап голосування. Назву пов'язують з російським державним та військовим діячем Іваном Синельниковим. Серед варіантів нової – Ріднопіль, Залізничне, Січеслав, Любомир, Придніпровськ. Обиратимуть усі охочі до двадцятого січня. Проголосувати можна на сайті міськради, через Google-форму або подати письмове звернення до виконкому. Станом на сімнадцяте січня свої вподобання визначили майже дві з половиною тисячі людей. Придніпровськ – вісімсот тринадцять голосів, Ріднопіль – шістсот тридцять дев'ять, Січеслав – шістсот десять голосів, Залізничне – триста чотири, Любомир – шістдесят три голоси. Ми запитали у місцевих мешканців, яка назва їм подобається найбільше.
Но мне больше всего склоняюсь до, до Сечеслава, разве что. Да мне более оно нравится, чем какой-то Риднопиль или Приднепровск.
На нову б і не хотілося. Це ж історія, традиції, все це повинно зберігатись.
Ну, Січеслав. Ну, воно більше, звісно, з Запорізькою Січчю. Ну, от мені подобається Січеслав. Можна і Любомир, да. Це, із усіх оце два.
Я думаю, что это ненужная мера. Только зря деньги переводите.
Місцеві активісти створили ініціативну групу, аби відстояти назву Синельникове. Один з співзасновників Ігор Кравченко пояснює, не мають підтверджених документів про зв'язок міста з Іваном Синельниковим. Нині чоловік звертається в історичний музей, аби отримати інформацію про походження назви міста.
Він прямого відношення для найменування нашого міста не мав, оскільки ще навіть дата його смерті і дата збудовання станції першої з назвою Синельникова, різниця в вісімдесят-вісімдесят один рік. В нашому місті ніколи не було ні пам'ятника, ні пам'ятної таблиці. От за, за своє життя я ні разу не чув, не бачив про Івана Максимовича Синельникова.
Ігор додає, пропонують не обирати нову назву, а змінити значення старої. Ініціативна група зібрала майже дві тисячі підписів.
Подія була майже двісті п'ятдесят років. І у нас зараз значимі події проходять в нашій державі. Є ось погибший з фамілією Синельника, який погиб під Запорожжям. Є і журналісти, і ведучий, є діяч з Павлограда Синельника, який був фізиком. Значний вклад дав в розвитку науки.
Ми також відправили запит до міськради, аби отримати історичну довідку та дізнатися, яким чином обрали варіанти нової назви для міста. Прокоментувати нам пообіцяли наступного тижня. Відповідь оприлюднимо. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.